Привіт, привіт, хлопці та дівчата. Хочу вам показати, що потрібно для переносу аккаунта на двадцяте вересня. Заходимо в, на офіційний сайт. Заходимо в лічний кабінет. Так. І листаємо, листаємо в самий-самий низ. Нажимаємо "Перенести аккаунт". Ну, я вже нажав. А тут буде вибір перенести аккаунт на E U. Клікаємо "Перенести". І ось таке віконечко, віконечко вилізе у вас, що аккаунт в процесі переноса. І просто чекаємо, коли аккаунт перенесеться. Ну, якось так. Чекаємо, перенесеться. Коли перенесеться аккаунт, будемо грати на E U. Всім дякую.